Коли е, ти був е, востаннє або е, найяскравіший твій спогад, коли тобі справді загрожувало щось таке, що могло привести до смерті?
Було в мене колись такий випадок, Славунь. Я з дитинства їжджу на гастролях.
Так, з батьками.
Семи місяців, тому що мама була потужна, як кажуть, артистка червоної строки. А я не, не хочу на це, а от спочатку. І я їздив на гастролях з матір'ю. І коли ми були в Черкаській області, іноді, коли далеко їдеш до точці, де йде концерт, то ми нас в отелю біля дежурної давали, там, і вона дивиться за мене.
Угу.
І а поки вона поїхала за двісті кілометрів, сто п'ятдесят, там іще діти були артистичні.
За, діть... За тобою дитиною? Так. Так.
І я любив значки і так подивився між перилами на сходах. А один хотів, ну, пошуткувати. І так, ти-ти-ти, і я полетів вниз. Це справді.
З якого поверху?
Третій.
Скільки тобі років було?
Два з половиною до трьох, да. І коли вже сказала, а це було, вона була в отелі, бо що справа. Ну, забігав, він так пошутив.
Угу.
Ну, хотів приподняти мене, і, і, і я полетів.
Так.
А матір, коли побачила, так що дивно, ти моє диво незбагненне.
Угу.
<laughs> Нічого не було.
Ну, ти пам'ятаєш цей момент?
Але я, за, я не пам'ятаю, я пам'ятаю потім, що я заїкався дуже довго. І потім мене мама вили, ніякий логопед, ну, не мог, ну, нічого зробити.
Тобто ти настільки злякався?
Да, а старі люди кажуть, я, я не то, що якийсь старий, ні, я православна людина, і в мене в серці, бо я, це з дитинства у нас так.
Так.
На цьому у нас навіть суд ромський якось тупік, якщо буде який, то, то виносять ікони, не ікони, ти вже говориш так, як, а ікона знайде.
Так, добре, добре. Але з приводу цього.
<clears throat> Ну і що? І нічого не було.
І мама, мама не могла з логопедами нічого зробити?
Нічого.
І що зробили?
Потім, ну я ж поступив в Лисенка одинадцять, а, а діти герої читати, внекласне читання.
Так.
Я а, не міг, і це, і це була дуже велика проблема. І мама, а?
Булили тебе? Булили тебе?
Ну як, ну я, ну да, дуже це.
Скували трошки?
Зараз, знаєш, коли заїкаюсь, коли так трохи, <laughs> то буває, а так.
Угу. Угу.
І вона повезла до Ромки одної, до ромської.
Угу.
Вона наодинці живе. Вона дала зілля якесь, брала якісь сіті, і ну, ножом ось десь якось вела, потім я заснув. І я, я тобі кажу, знаєш, як кажуть, що побачив і з'їв, вже не заберуть.
Що? І що ти заснув і прокинувся і не заїкаєшся?
Ні, потім мене відвезли, я приїхав, думаю, вже я у, у них, ну, у, у, дома там, де ми. І знаєш, як світло включили, то есть я ложився, наприклад, на, на добраніч, я так, мамо, ой, так їсти хочу. Вона не все, синку. Але перший час треба було повільно говорити і якось на, на розпів. Добрий ранок. Це справді.
Слава плюс,
Чому досі слово е, цигани у деяких людей викликає негативне ставлення?
Тому що, знаєш, зараз все перейменовуються всі. На, наприклад, циган – це слово між річками Ци і Ганг в штаті Раджастан був, є плем'я, плем'я цигангі було, розумієш?
Так.
Зараз, от як кажуть, цигані на базарі, а ромі це, да неправда. Просто що о, правильно о, о, говорити рома.
Угу.
Тому що ме, романо, чаво. Я ромський парень. Ме, романо. Поэтому,
Це правда, це правда, що слово цигани якраз ромів ображає?
ну як, е, знаєш,
Це як, як на темношкірого в Америці сказати чорний.
да, є якийсь е, коефіцієнт е, е, цієї процентності, але коли кажуть, заспівай циганську пісню, ну чого должен ромську заспівай? Ну, ну не звикли, це, це треба час.
Угу. Петь, а скажи мені, будь ласка, е, все ж, я знаю, що роми – це ж гордий народ, і вони не, навіть собі не дозволять красти, так? І мені говорили люди про те, що ті, хто крадуть... Ні, ну справді, чи це не так? Просто...
Ліва рука чешеться, це грошей. Треба сразу цілувати, отак до волосся і в, кар...
А, окей.
і в кишеню.
Дякую, що не я маю цілувати. Але все ж, продовжимо. Це правда, що ті, хто е, крадуть, от на базарах, е, так, це не цигани, це не роми.
Як це не роми? Справжні роми.
Вони ж тоді виходять, що поплюжать націю.
Як це поплюжать? Я, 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 я розумію, що це поплюжать.
Поплюжать, тобто, ну, ти розумієш, так?
Розумієте, от, е, щоб це, це не хватить на, на передачі, це історичний факт. Навіть кажуть, що п'ятий цвях, який повинен бути Господу у лоба, вкрав циган, бо був кузнець.
Угу.
Даже є таке, ну, повір'я. А що ви загуліте, подивіться. А що каже красти? Е, коли мене спрашують, як ви до цих циган відноситесь, які ходять, просять? Ну вони же просять, не віднімають.
Вони крадуть. Є, є ті, які крадуть саме, і які обдурюють людей.
А українці, депутати, не крадуть?
Ну, тобто, це виключення з правил виходить?
Це ні, у нас е, кажуть так, це є муршарі, циганське слово муршарі. Тому я е, сказати, тоді то, тобі муршарі, це мужичина, який і вдома, і в полі.
Це що, як воно перекладається?
Хто перший вошел в Царство Божие?
Хто?
Варава, вор.
Так. Угу. Так, стоп.
Поправ.
Тобто ти виправдовуєш зараз тих, тих циганів, які...
Я не виправдовую дії, ні. Я, я виправдовую, тому що рома вже устали цей шлях. Ми, у нас є діти, які хочуть вчатися. Але ця образа, яка вона завжди була і буде. І ми рвемо, навіть коли даже Серега знімає фільм, наш бубін чорний, бубін чорний, це ромський фільм, і, і каже, і дають мені ну, синоптик, і перші слова: «Ромський бордель».
Так. Угу.
Да ніколи не буде ромського борделя. У нас дівчата по-іншому виховані, чоловіки по-іншому виховані, розумієш? Але в нашій нації, хочу сказати, ніколи Не образять один одного. Нам не треба вчити з-під палки нашу мову. У нас є традиції, фольклор. У нас є... Ніхто не спорить, що ну, циган, да, вони такі традиції. А як їх? Тому що є правила. Наприклад, хазяїна і лошадь соединяють кнут.
Угу.
Брови выше лба не ходять. Якісь такі статуси. Тому я хочу сказати, я, не, я виріс в інтернаті, для мене крадіжка, крадіжка – це такий жах.
Угу.
Тому що коли під мене зробили, що я вкрав, інтернатський, пам'ятаю, це був ізгой.
А що ти, типа, вкрав?
Ну, у Солощенка, там у Сереги помер батька, він годинник подарував йому командирський. І цей годинник він спав, знаєте, це ді... І тут так з'являється, що я приходжу до кімнати, всі його плачуть, він там годинник пропав.
І зразу на тебе.
Нема, нема, да, зразу на, на мене. Я говорю, ви що, здуріли, блядь, Сереж, ти мене, я говорю, знаєш, ну я, я з місцями воюю, ну, за тебе. Ні, ідемо в камеру сховання, де наші річі, відкривають мої речі, відкривають мій чемодан і зверху лежать.
Речі.
А це травма, ну, знаєте, віддільний стол в столовій.
А як так сталося?
Я вичислив.
Хто це зробив?
Вичислив. Був у нас такий хлопець, Калініченко Владик, і я почав, це ж смикалка повинна, я почав, я ж казав, що мені висилали гроші, що навіть вчителя сто двадцять заробітна плата, а мені висилають гроші, там чотириста п'ятсот гривень, а вони визивають батьків, кажуть, ви що робите? І я почав розкидувати і метити
Гроші?
гроші свої. Там положу, там.
Хто вкраде?
Хто вкраде, а потім займи трьошку. Да нема, дай мені трьошку. Он раз, я вимаю моє. І я його завів, витащив там это, кажу, ну слухай, тепер
Ух ти. Ну, він зізнався, що годинник вкрав?
или ты рас... Да, ну как, конечно, я ж нож вытащил, говорю, мне все равно.
<laughs>
Чего ж не сознается?
Ти зараз, блядь, нож витягнеш, я дуже сознаю, що вкрав чотири гітари тільки що, блядь.
Нет, такого мне не. Слава плюс.
Батьки тоді в дитинстві, а вони мали на тебе вплив? Тобто вони для тебе були авторитетами?
Дуже, тому що матір сказала, це була дуже травма в мене з дитинства.
Угу.
Я навіть не, не уявляєте, з семи місяців я їжджу з такими е, дворці спорту, мама в, в, в гала-концертах, это музикант, а тут сім років інтернат.
Угу.
Какой бы он ни был, это інтернат, і коли, коли вона уїжджала, і я, це некрасива історія, знаєте, і там, ні. Це для мене, для, для ромів, це було, навіть її сестри говорили, а ти ж, говорить, ты одного сына своего, как с тобой, ты кто, цыганка или ты, или ты ромка, или вже, знаєш, і мама це терпіла, ти розумієш, вона освіту хотіла, тому що всі її подруги, да, тому що вона співала від Бога, а не було освіти.
Освіту для тебе?
І такі півіці, так Міансарова. Єдине, що Раїса Кириченко дуже її любила, Людмила Марковна Гурченко, і от Раїса Кириченко і Семененко покійний. Я до чого говорю? Її тикали, що нема освіти нот.
І вона, я хочу, щоб ти... А зараз в мене що? Коли я сажусь за рояль чи за барабани, ви розумієте, то питання відпадають.
Ну, твоя мама Галина Чорна, вона, е, власне, виконавиця романсів, так, заслужена артистка.
Да. України.
Тато Микола Федо... Федоренко, правильно?
Федоренко.
Федоренко. Він художній керівник циганського ансамблю. А як довго їхня думка для тебе була, була авторитетною?
Да, за що? Славуня, я такий був психований. Це травма була така, що... А вона сказала: синку, ти не думай. Знаєш, я побачив фільм Казанова в, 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 в Римканской.
Так.
И представь, и когда она его отдала на муз этот, она и каже, я актриса.
Угу.
Вот то же самое так у меня было. <laughs> Говорит, сыночка, я актриса, я езжу, ты тут будешь жить, все.
А психований ти від чого був?
І в мене був такий список, кого я заріжу, коли виросту.
Тобто ти в десять років?
А я, ну, да, ну не в десять, вісім, дев'ять. Я, я не відчував, як це можна е, вставати а, е, утром, е, і там быстрее зуби, зарядка, тапки. Якщо ти не успів, то вже тапки хтось взяв другий. За умивальник треба воювати було.
І ти писав список, кого, кого ти хочеш зарізати?
<laughs> Коли я, коли я приб'ю.
Я правильно розумію, що е, тобто, коли ти вчився в інтернаті, е, то думка якраз батьків вже не була для тебе авторитетною?
Тільки по телефону, розумієш? І мама сказала, як не авторитетна, вона сказала: синок, ти пойми, я актриса, ми сюди тебе віддали, щоб ти вчився, щоб ти був грамотною людиною, щоб люди не побачили твій талант. І забожила мене, і каже, щоб ти похоронив мене, у нас же божатва у ромен, якщо ти будеш плохо вчитись.
Угу.
Але я виїжджав на таланті і трудився. А неможливо, у нас підсумкова, якщо три була підсумкова, вже батькам дзвонять і кажуть, а давайте переведемо в якусь звичайну музичну школу.
Я уточню, це школа е, була при е, консерваторії Лисенка.
Консерваторії Лисенка.
Але це був інтернат, ви жили як в, в, в гуртожитку, умовно кажучи, ну, просто в кімнаті, там хлопці, кімнаті.
Да, воспитатель, да. Є, ні, якщо люди місцеві, то вони київські, як, ну, а я та е, з Тульського, ну як, з Черкас, я жив в Черкасах.
А, а ти приїжджий? Так, ну, відповідно, так, відповідно, і, і ти жив там.
Да. А батьки на гастролях по полгода, а, а третя четверть самая велика.
Ти мені скажи, от зараз, коли тобі п'ятдесят два, коли ти вже можеш озирнутися на своє життя і на дитинство це, ти би так зробив зі своїм е, сином?
Третя четверть. Він закінчив Лисенка.
Так, але він не був в інтернаті. Я про інтернат говорю.
Не, не було. Ні. Я не можу так е, говорити. Я думаю, що на той час нужно, от був такий час, і для мене це мій іспит. В нього доля. Я єдине, що під, підтовхнув, тому то, що ми коли були вибор, да, жінка казала, навіщо ми його дали в інтернат, он у Поплавського вже дванадцять-десять років, а вони ж не те, понімаєте, це жіноча. Але коли він, концертіна Прага, став лауреат першої премії дванадцять років, тринадцять своїм.
Премія. Так. Петь, е, я б не про це, я про... Е, окей, але твій син жив з тобою. Він не жив в інтернаті в сім-вісім років, у нього не було списку, кого він хоче зарізати, е, через те, що е, йому обмежували свободу.
Ну, ображала, но я же...
І йому, і, і йому вистачало і мами, і тата, а тобі е, виходить, що не вистачало цього.
Але я не то, та людина, якщо я гівно, синку, ти кушай.
Я, я розумію. Так от я ще раз питаюсь, ти, ти вважаєш, що е, твої батьки правильно зробили?
Для мене, да.
Угу. Ти їх виправдовуєш?
Це інша людина, мій син. Тому що спочатку, коли, коли він народився, я максимально давав ту заботу і любов, яка його не, як, не, не покарає, а та любов, що його спина закрита, розумієш?
Так. Але ти в вісім років відчував, що твоя спина закрита?
Угу. Вони навіть на відстані е, е, давали такі переводи. <laughs> А що робити? Ну, звичайно.
Ага.
Вони договарювались, наприклад, такі жінки, наприклад, Крюковщина. Я на, на, на суботу-неділю виїжджав, коли інтернат. Якщо четверть закінчується, а мама десь в Хабаровському краї, я поки туди доїду, вже третя четверть, то я їздив і до хлопців.
Так.
Ну, отак. Артисти вони. І я теж розумію, матір, вона була на шахті, співала, Тульська область, Щокінський район.
Угу.
І від Ляля Чорна, це не є її матір, вона прийомна донька.
Угу.
Розумієте? І коли вона її взяла в чотирнадцять років, п'ятнадцять, вона дала їй все чорне.
Угу.
І дуже працювала. І я до, до чого говорю, я б теж не віддав, але зараз розумію батьків, чому так трапилось. Те, що в мене в житті трапилось, наприклад, да, коли матір ушла дуже, я на съемній квартирі в дві тисячі першому году, родина вся, родичі там, то я ж один на Україні. Тут, ну як один, є друзі, є це життя.
Угу.
А потім тато відходив в одинадцятому році. Потім сім'я в мене, ну, це життєвий вопрос. І я сідаю в коляску півроку.
Чому?
Ну, так трапилось, що був сімейний, ну, такий, ну, це життя, да?
Ну.
І чотири перелома на ногі.
Це під час чого? Під час сварки?
Ну, розлу... да, ми розлучились.
І що?
Чотири перелома.
Ну, ви...
Ні, я не буду там страхувати, ні.
Стоп.
Я з Богом, все. Просто так от нелепо от став случай.
Що сталося?
Вийшов з машини.
Ну?
Вийшов з машини. Підскользнувся, впав.
Думаю, та нічого, опять, и опять на ногу эту. Да, так, ну, вот, вот такое вот.
Два рази впав?
Два раза впав.
Трошки ще про батьків. Твої батьки ж, вони виступали, я собі е, навіть виписав, для членів Ц К К П С С.
Да, конечно.
Вони були, ну вони реально були дуже крутими артистами. І тут питання, вони були знайомі з Брежнєвим і з Горбачовим?
Конечно.
А ти?
Постійно на, на, був таке свято, вибачте, да, російська зима.
О, Господи, так.
Русская зима. Вот. І там чому? Там і український хор «Веревки» пел.
Угу. Це який рік був?
Это, ну, демократический централизм, руководящий принцип организационного строения.
Це ще... О, Господи. Так, ну це ще, це ще до дев'яностих.
Да.
Угу. І?
Ну, от. До чого? Ну, звичайно, і подол цілував. Вона ж, розумієш, є такі Леонід Ілліч Брежнєв, Толкунова і Галя Чорна.
Хто подол цілував? Мамі твоїй? Нічого собі.
Да. Так, а ми на дачах і все, ну а як?
А вони...
Ну це ж, ви розумієте, шановні, е, а зараз, наприклад, той та державний співак. Постійно, я, я раніше навіть до людей ну, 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 не міг їхати, тому що, знаєш, кажуть, я говорю, та можна я буду? А що тобі з нами плохо? <laughs> І я їжджу по Казахстану, там все, тому що, наприклад, ну ви знаєте, якась промова, договір, да, до війни.
Ага. Так.
Потім що? По протоколу вечеринка, їдуть з України голосісти хлопці, дівчата, як хор Вірського, як от е, тоді Ані Лорак, кума моя.
Так. А батьки користувалися знайомствами?
Конечно.
Яким чином?
Ну как, ну мама правительственная артистка, я ж тогда, тоді, коли, коли вона їздила, я весь земной шар, говорит, мы прокатимся на шару по всему земному шару.
Угу. Ну, це по- просто подорожі і так далі.
Не, ну представляли Україну.
Але вона могла б... Я розумію, ти, ти не зрозумів питання. А, так.
Могла, я зрозумів, але я хотів...
А, ти хотів з'їхати.
<laughs>
Так. Ну, ти пам'ятаєш хоча б один випадок, як вона скористалася цими, цими знайомствами?
Ну, звичайно. Наприклад, коли в театрі Ромен у Москві, вона ж, а рідна тітка моя, Екатерина Жемчужна, яка у Муравйової, это карма.
Так. Так. Угу.
А Жан единственный внук. Коли там була сварка, знаєте, ну, в кожному закладі, що це фігуристи, хокеїсти, футболісти, є своя...
Так.
Да, да.
Ну, в колективі щось хтось посварився, так.
І мой, мій тато, він акордеоні, на акордеоні, такий, ну, потужний музикант, але там гітара, скрипка. І коли його так на задній план, а мама дуже його любила, це сім'я, бачите, який намолений.
Так. Так.
<laughs> І тут на гала-концерті Рая каже, слухай, навіщо тобі ця Москва? От я зараз в Черкаській філармонії,
Класно.
Там, а мама, коли приїхала, побачила абрикоси на асфальті.
Угу.
Ти розумієш, що Тула Щокіна, консерви і спички.
Угу.
І в общежитии. А тут, і коли мама сказала, і з Москви там зробили дзвінок, у вас селиться Галя Чорна.
Тобто, чекай, вона приїхала в Черкаси завдяки е, дзвінку туди наверх?
Не, ну сначала Раиса, потому что там Пашкевич, степом, степом, а йдуть солдати. Это ж.
Ах, от, а я тому, я якраз і думав, як так, така народна артистка, і тут вона, значить, в Черкас, в Черкасах...
Так, а вони побачили, ну хорошо. А так ми Вихіна, за Вихіна жили та, в общаге.
Е, Угу.
Там караул. А тут вона приїжджає, що, а в Москву всі їхали скупатись за продуктом.
Угу.
А коли приїхали в Черкаси, а там море, э, этот базар, соми по сто сорок кілограм. Вона дзвонить на почті і каже, слухай, тут рай.
Угу.
Ну, ви розумієте, Сосновка, Черкаси, это водохранилище, эти острова, этот мост.
Угу. Ти живеш в інтернаті, батьки гастролюють, ви там час від часу бачитесь, не так часто, але бачитеся.
Угу.
А як спілкуватися з дівчатами? Хто вчить цьому? Старші хлопці?
Ти розумієш, і дівчата, і ми жили в одному, да, але дівчата в тому корпусі.
Разом.
І це завжди, коли ми познайомилися, нам було по сім-вісім років, а потім дівчата раніше дорослюють.
Угу.
Ми там ще, извиняйте, шановні українці, добрі люди, розглядуємо, а вони вже тин-тирин.
Угу.
А це район Сірець, Сірець, де дитячий такий район.
Так. Угу.
І вони починають якось розвиватись з місцевими хлопцями.
Угу.
А місцеві такі, а це ж дев'яності роки. Ну, я був шишкар в інтернаті.
Це що?
Шишкар — це шишку держав на ну, да.
Ніфіга собі.
Бійки постійно, тому що, от, наприклад, місцеві йдуть, а от духовики, вони ж оторви голова. Они крепкие пацаны, у них дыхалка.
Так.
А місцеві там, а ну дай на дудке поиграть, а у него там так же баховский мундштук, который полторы тысячи долларов стоит.
Ага. Не дає.
І апарат же у них, це дуже важливо, це їх апарати, коли при бійки ми з місцевими, так тільки, знаєш, як тампо, та темпо, от ці всі діла.
Ага.
<laughs> А я?
Ти часто бився?
Так.
Угу. А за дівчину бився?
Ну, була така Фізич, вона така, вибачте, ну, от характер був, але а, а, люб, а нравилась мені друга дівчина.
Так.
Піаністка, ну зараз уже можна скажу, Теленська Тетяна, це перша <laughs> моя любов.
Так. Так. Це у скільки років було?
дванадцять, одинадцять десь.
І що, взаємність була?
Ну, вона йде зі школи, наприклад, я її бачу, і, і я відворачився, що типа хтось позвав, щоб вона швидше пройшла.
Соромився?
Отак, да, тремтіння.
Соромився? Добре, а хто тебе вчив? Ну, хто навчив все ж таки правильно спілкуватися з дівчатами? Е, ну, я не знаю, зізнатися у коханні.
Освіт, виховання. Ми ж писали твори. От знаєш, все-таки освіта була найвища. Я коли пам'ятаю, понад самим берегом в'ється в селі стежка, а як відчувати, ну, да, це справді.
А ладно. Ти що, завдяки е, літературі е, навчився з дівчатами спілкуватися?
Ну, спочатку, да.
Ти пам'ятаєш своє перше побачення?
Да я, да, навіть ми друг друга о, писали. У мене був о, Хребтус, ну, Сережа, он старший йому був. Я говорю, напиши мне, как начать ей письмо. Он говорит, в первых строках своего листа хочу ничего не тая сказать. Не тая. Вот это слово «не тая» для мене було вже так дванадцять лет, не тая.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це красиво. І ти писав листи дівчатам?
Ну, а, а, а откровенники же были тогда.
Це що таке?
Откровенник — это там куча вопросов, и ты отвечаешь
А, так, так. Ну, типу, анкета.
анкету.
Ага. Ти пам'ятаєш своє перше побачення?
От, ну, і, звичайно, діти та були, вони ж одарені, були такі, що, вибачте, дупай на фно, садися, а він відвертий і говорить всі ноти.
Ага.
Два, два, дві людини увезли в Павловську. Я лично отвозил.
Чому?
Там був такий прикол, Славуня, політінформація, дев'ять часов, тан, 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 тан.
Так.
Оксана Михайловна, це Боже, так, всі мовчки слухаємо. Все. И вот, представь, в комнате по двенадцать человек, четыре комнаты и две сверху. Вот это в одной в игровой. Смотрим політінформацію.
Ну.
І потім були шахи. Дуже велика битва Карпов і Каспаров.
Ну.
А він альтіст. Оце, ну, він, і в нього почались такі, це ж інтернат, ми дивимося один на одного, живемо разом.
Так.
Приховуємо щось, у когось наклон туди пішов, у того нам.
На, куди наклон? П'ять поясни нормально. Я ніхера не поняв зараз.
Ну, наклон як? Ну, коли тобі сім-вісім років, ти ростеш з хлопцями, і я завжди був хлібосольний, тому що я завжди...
Так. Ти маєш на увазі е, геєм став? Чи що?
Ну да, раз, і, і входять. І, і, а, і це слідкувало.
І що?
Ми, як це? У нас це братство було. І навіть були такі случаї, що в Радянському Союзі, наприклад, чмарять тут воспитателів, а ми його любимо, ну, він вирос, він в футбол грає, він такий хлоп, але...
Але він любить хлопців.
А він, да-да, а він, ну, щось там, білок більше пішов, <laughs> или що, я не знаю.
А, а що, вихователі що чморили їх?
А вихователі чмарили, да.
І, і стоп.
Фу, чекай. І в, а в, Павл... в дурку попадали через те, що вони були геями, чи що?
Ні, а в дурку нет, нет, там от, от занятия, от всего нет, нет.
А, фу, боже, я, а, я просто думаю, ніхера собі.
Тут, тут паралелі нет.
А, а чекай, а в дурку попадали через що?
Ну, наприклад, тут іде політінформація, і один хлопець, який там, у нього щось пішло, він щось чувствує, бачить, відчуває. І так, а зараз там третій, е, третій місяць вони грали, Каспаров і Карпов.
Ну, типу, шиза.
Там Карпов пішов, кінь, а шесть там пора. І он, все неправильно. Він програє. Ну, ми спочатку так прикол ловили, потім він давай записувати, а потім дійсно він сказав, коли програє, що і як.
Ага. А скільки років пацанам було?
чотирнадцять.
Ого, і що, його в дурку відправили?
Да, от пацани, якщо побачать, то і Максим і Кушнірчук, Сашка, всі пам'ятають його. І він що, він так, знаєш, а потім прийшлося його, ну, забрати в поліклініку.